Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Слава Україні! Зараз я приїхав на адресу купувати предмети старовини. Погнали! Дякую.
Я тут виставив його, щоб там у мене санаторій.
Ага. Да.
Ой. Значить, оце магнітофон відео. Ну він не наш.
Ага, зарубіжний, да, зарубіжний.
Значить, оце копійки тут
Ага, все. Угу. Копеечки. А це?
тоже мелочь. Ну, советские эти копейки.
Просто обіходка, да? Там рублей ювілейних немає такого.
Ну, то є вони, ну.
Тут.
Ні, їх тут нема.
А продаєте їх?
Вони на чердаке в другом. Там еще у меня этот кувшин с этими.
Угу. З монетами?
Да.
Так, друзі, на адресі купив ось такий годинник. Якщо б не було одного момента на ньому, я б його ні за що не купив би. Ніколи причому. Навіть не забрав би даром. Но тут є така річ, дарственна надпись, така накладочка. Вона зі срібла 875-ї проби. Мені такі зустрічалися там на коробочках різних. І от за неї я їх купив. Так, там ще була мілочовка радянська обіходна. В общем, купив із-за срібної накладки. Так, купив ось такі, собі замовив на розетці віси. В мене такі вже і дома, і до крамниці замовив. Тому що маленькі не дуже зручні. Маленькі я заберу. Так, де вони тут в мене? Ага. Маленькі я заберу в автівки буду користуватися на виїздах. А такі більш вже презентабельні для крамниці. Так, 400 гривень я за них сплатив. Взяв пару, такі ж самі дома. Так, і сьогодні був принос до крамниці. Мій підписник Сергій. Сергій, я вам дякую. Приніс два шолома.
Шлімофони, як правильно казати. Купив один зимній, другий літній. Купив за 500 гривень. Також Сергій подарував ось такий годинник. Ну, він під запчастини, буде корисний. Також зараз йду в магазин подобрать батарейки в космический вездеход. Продавать я его буду все-таки, наверное, на eBay, потому что тема космос, особенно в Америке, люди по ней фанатеют. То есть покупают игрушки, сувениры с космической символикой на космическую тематику. То есть буду намагатися продати його на eBay. І якщо він працює зараз і вдасться під нього знайти батарейку, це буде великий плюс. Ще ви бачите, да? Це дуже повишає ціну, то, що є коробка. Оригінальна коробка. Це супер. Я ще знаходив такі вездеходи, там трішечки другого зразку коробка є, поярче. Там намальован сам этот вездеход, луноход. Это простенькая, но тем не менее, то, что она есть, это великий жирний плюс. Так, друзі, огляд, перелік товарів, які я продав. Так, продав ось такого коника на Віоліті 750 гривень. Стояв він в мене декілька місяців за 800 гривень. Людина запропонувала 750, і я залюбки прийняв пропозицію ціни. Так. Кстати, круте оновлення в мене. Учора принесли в лавку ось такий скоморох. Дуже крутезна статуетка. Мені така попадалась ще в 20-му році. Попадався такий скоморох. Чи в 21-му, чи в 20-му, в 21-му. Це Городниця, но там був такий, как бы тріщинка така, як волосочок, тріщина емалі. Мікроскольчик, но все ж таки це дефект. А цей в мене в ідеальному стані, не тертий, позолота блищить, бомбезний. Бомбезний скоморох. Це у нас завод Городниця. Кому цікаво, звертайтесь. Так, сьогодні також продав Вночі продав ось таку статуетку на Віоліті також. Продав виставив за півтори. Фінальна ставка була 2,5 тисячі гривень. Бачите, немає частини коромисла і немає тут, мабуть, теж щось було, чи глечик, чи відро. Ну, точно не знаю, не бачив її цілу. Дуже здивувала, звісно, ціна. Я знав, що вона рідкісна і навіть з дефектом продасться гарно, але прям здивувала ціна 2,5 тисячі за биту статуетку. Це супер. Бачите, друзі, коли статуетка рідкісна, навіть під реставрацію її куплять дуже гарно, сплатять за неї. Бачите, які обличчя? Симетрія є, дуже красива розпись. Гарна статуеточка. Буду шукати тепер таку цілу. Так, ще людина в мене купила на Віоліті майоліку. Купила, зробила ставку на цього птаха. Вже закінчився цей барашек. Барашек, по-моєму, 500. Це 200. І що ще, да? Що ще? А що... Ти не пам'ятаєш, на що ще зробила ставку людина?
Зараз гляну.
Так, і, по-моєму, якийсь келих. А, ось цей келих, точно. Цей келих чи 200, чи 250 гривень. Тобто одна людина от скупилася на три предмети. Ще пропонувала за такого барашку мені 500 гривень. Вони в мене продаються по, там, по-моєму, по 800 гривень на Віоліті. І людина запропонувала 500, я відхилив пропозицію ціни. Ну, в принципі, якось так. Матадорчик ще в продажі продається. Бачите, куточок тут дитячий світ, детский мир. Був такий магазин в радянські часи.
І такий козак Мамай. Я, якщо чесно, від нього отримую насолоду. Дуже красива, велика статуетка. Ця фігура для великої гостиной, для большого дома, для богатого дома. Вот где-то в гостиную поставить, где большое пространство, будет шикарно смотреться. Вообще суперова, суперова фігурка. Якось так. Також, друзі, продав ось таких два програвача. Це у нас орбіта з документом. Є наклейка. Кстати, такі наклейки дуже важко виводяться. Бачите, в оригінальній упаковці Орбіта 2. Продав на Віоліті за 400 гривень. Також за аналогічною ціною продав радіолу Спідола. Там же на Віоліті теж за 400 гривень. Бачите, є тріщинка така паяна. Кстати, я її тільки побачив. Сподіваюся, що питань не буде. І немає такого от елемента. Да, представляєте, тільки побачив. Сподіваюся, що покупець бачив на фото, на світлині, коли купував, що є такий елемент запаяний. Така тріщинка. Ну, якщо ні, то поверну гроші, нічого страшного, таке трапляється. 800, о, 400, 400, 800 гривень. Тільки підпис, да? Зараз вже дату не потрібно. Продав фотоапарат Olympus Go 100. Продав за 75 доларів. Це самий простий фотоапарат з Olympusів, і продав я його дуже вигідно. І ціна зазвичай набагато менше. Тобто їх продають там по 40, по 45 доларів. 75 прям дуже круто. Також продав ось таку відкривашку.
Волк. Волк з "Ну погоди". Продав за 35 доларів. Друзі, я зранку п'ю чайок та монтую зараз для вас новий відос. Але мій собака каже, що працювати не цікаво. Він дуже любить гратися, бачите? Каже, давай пограємося. Дуже любить це діло, бачите? Ричить, який злий. Який злий. Отдай. Коли, бачите, він взяв, і коли я палець між зубов засовую, він одразу відпускає, щоб мене не прикусити. Бачите? Дуже умна собака. Дай, віддай, віддай. Бачите? Раз, все, відпустив. Давай. Така у нас з ним гра. Молодець, молодець. Да, я знаю, що ти такий злий. Серйозний собака, так. Дивіться на цю морду. Дивіться на ці клики. Хижак, хижак. Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо. Але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка ЗСУ.